Доброго дня всім! Сьогодні хочу показати автомобіль Шкода Octavia A5, 2008 рік, 1,6 MPI бензин мотор з двохзонним кліматом контролем, з парктроніком, круїз-контроль, з підйомничками, двома ключами на зимній резині, в хорошому стані автомобільчик. Значить, я зараз вам візуальний такий дам. Що хочу сказати. 3 дня назад це, так, зараз вам скажу, коли це було. 7 числа, 7 лютого я її розмитнив і 8 лютого поставив на облік. Тобто буквально скільки її, 2 дні. Тобто 2 дні автомобілю. Вона на дисках. В гарному стані, моторчик робить дуже рівно. Хорошо. Парктроніки є. Ну, давайте зразу вона в ліфтбекі. Тут все, тут нульова запасочка стоїть, там фотографію я показував. Домкратик, ключик. Вот табличка вон есть. Все тут в оригіналі. Машина в непоганому стані. Так, дверки закриті зараз. Так. Машина, дивіться, є подогрів сідушок ззаді. Сіточки такі рідко бувають в них на вікнах. Сідушки тут акуратненькі. Коврики чистенькі, новенькі, гарні. Руль кожаний. Круїз-контроль вже повторююсь. Двохзонний клімат-контроль, ріднє радіо, подогріви сідушечок. Ну, машинка така непогана. Так, зараз я під капотиком вам ще покажу. Так, дивіться, тут все чітко. Антифриз світленький, все. Мотор дуже гарно робить, так спокійно, знаєте. От. Що може якусь інформацію ще не щось забуду сказати, телефонуйте. Буду вам все розповідати, що знаю по цій машині. Так. Ну, така от машинка. Така от машинка. От резина вся мішеліновська. Так, Мішелін чи не Мішелін? Зараз подожди. У мене ще гольф один є. 2012 рік. Так, Мішелін, вся. 12 рік, 1,6 дизель. Це так, для інформації, може хтось шукає собі дизеля. От, також разом з цією машиною.
Привезена з Німеччини. Машина німецька. Є всі документи, що вона німецька. Є бріфи. Ось. Так що все вам розкажу і покажу. Так, телефонуйте, будь ласка. Потолочок чистенький. По ходові нормальна вона. От. Ну і саме головне, бо дуже всі люблять. Не дуже хочуть універсала, хочуть, ну, це ліфтбек. Машин в Німеччині дуже мало, тому вицарапуєш ці машини як можеш, тому що на таку машину клієнтів дуже багато. Телефонуйте, і будемо розмовляти з вами далі. До зустрічі!